Доброго дня, мої любі! З днем мамоки, мамок нас. Всього вам самого найкращого, дорогенькі. Мамочка, і тебе вітаю з святом.
Ну,
Їдемо ж на кладовище, Господи, збираємося. Василівна, й тебе вітаю. Усіх вітаю. І вас всіх моїх любих. І кумушку мою голубушку з днем мамки. А мене?
Дякую, кума, й тебе теж.
Щоб і тебе, доцечка.
І тебе, мамулечка.
Щоб дітки слух'яні були, любили, цінили, поважали. Да, мамочка? <laughs> Мамочка на поготові вже. Так, їдемо, пам'янем. А внучечка вже на кладовищі з дітворою побігла. Роди, конфети збирають.
Та я любила на кладовище.
Дітворі. І я в дитинстві любила, бігала, збирала.
З детства виросла. З детства ви
Так, закривайте двері. Поїхали.
лукот мертвяків боять.
Пом'янем, нас уже ждуть наші всі родичі.
А мамка кого живих бійтеся, мертвяки вже не подовлять.
Людей взагалі мало. Три-чотири машини.
Нема.
Ти, вони одні під'їжджають, другі уїжджають.
Та, може, хто приїде.
Та раніше було, приїде, машин тридцять стоїть.
Та раніше помин кладовище, боже.
Ой, щось як от не, не до поминків, ну, все одно, хто поблизу ж приїжджав, а хто повиїжджав ж, то далеко. Мам, проходь, я рушнички візьму. Ти хто і в п'ятницю приїжджав, хто в неділю. Кожний, кожний. Та ось ще, дивіться, дві машини приїхали. Та воно до обіду, хто ж на одному кладовищі, на другому, на третьому. Кожний по возможності, що це время. Головне, в душі поминати і так давати завжди. Ой, Людочка наша воює, не дає, щоб ви держали за руку. Бігає. Людочка, що таке? Іди, внучечка. Так. Постояли півчасика, та сюди поминутими. Взяли теж і лікерчика, і алькапоне. Ну, як ми не возьмемо. Папко в мене любив випити. Да, папунь? Може, в городах і не, не так, що не, не їдять на кладовищах, ну, а в нас в селах скрізь було заведено. Всі сідають за столи і пом'янають. Дружньо. Так, і мамочка лікерчик бери за царство небесне. Трошечки.
Так що, мої дорогенькі, бажаю, щоб поскоріше у нас настало мирне небо, щоб могли ми всі дружньо зібратись так, як раніше, і віддати шану нашим рідним, і побачитись один з одним.
Осмислі цей стань сілом.
Вічна пам'ять. Ми завжди з вами, наші любі, дорогі. І Саша отож в життя своє, дорогенький наш. Ой, теж приходив сюди ж папка і мамка в нього тут. І братик. Збиралися, нема, не прийде вже. Ну нічого. Кажуть, на кладовищі нельзя їсти. Мамка ось розказує, каже, що ця вулиця ось у нас біля кладовища. То повністю стоїть на кладовищі. Мамка ще маленька, да?
Ага, посіда баба тут крашаночки клала на мене, піди до цю, возьми, то моя мама похована, як сейчас помню. Ото так, а це відтіль було, казали, проста, а відтіль понське кладовище було, ховали. Ото таке.
Це де багатші, да?
І, і, було, і було канава обкопана, входи, і коло канави був триніг стояв, залізний такий. Я не знаю, що воно за триніг, а я корови всі посла, було корову ж вижену і пасу. Та не тільки я, а вся й наш край же пас. А бобіком три дядьки приїжджали завжди до того триногу на День Побєди. Ну, я ще мало ж було, не знаю, що вони. Приїдуть, постоють, подивляться і поїхали сьогодні. А що воно таке? Тоді поламали. Вони ті триноги були і на Коломийцю мимо там стояло.
Багато їх, і на Таврівці там, багато там.
А, а що воно, щось воно за знаки, а Бог його святий знає.
Так що то хати стоять, а, і поминають в хаті кожен день їдять.
Хоти. Ага. І оце ж коло нас оце ж жилось крайня, то вже ж кладовище оце нас насадили дерева, то вже тут ж коло діда Митрофана й батько похований, я багато знаю.
А я показувала старе кладовище наше.
І нашої матері мама похована, і братик Федя похований.
Та я скільки розказувала, ну це для нових підписчиків, друзів моїх розповідаємо.
Ото таке. А як життя йде, люди живуть. Ті мруть, ті відходять, ті родять.
Та да. Як кажуть, земля нами питається людьми.
Та така є.
В городах там такі кладовища, що не, не об'їдеш.
Та що то, не дай Бог. Тепер шаток. Угу.
Воно прохладне, ну, а? Прохладно.
Та під деревинкою тягнеш.
Та й ми ось столик. Це у нас тут теж сусідів столик. А ми отам от під яблунькою зробимо.
Оце сьогодні подивилася, я кажу, зробимо собі отам окремо. Бо тут уже розвалився в них. І лавочка похилилась.
Та це тут Перчуківське, та воно тут райки, залізні.
А, та помінює.
Не впаде.
Серега поміняв. Кум мій. А ми там он зробимося. Синочка попросив, у нас там стовпчики є, це є.
Саме таке.
І зробимо якраз біля куминого папка, бабусі. І ноші ж он через дорожку. Бо в нас сонце. Та я посадила деревце там одному, отаке ось. Тую таку, щоб був тіньочок хоч трошки. А то так жарко. Домочку, під каштаном хорошо, кліщі.
Да.
Я той раз ми сиділи, ну тут, як перед цим оце прибирали. Приїхала додому, коли на шиї кліщ. Під, під каштаном багато, під горіхами нема. Так. Роз'їхались, осталось дві машини. Сидять. Не знаємо тих. Так, будемо і ми двигати. Посиділи, пам'янули. Треба домой працювати потихеньку. Що, Людочка?
Каже, нема.
Нема. Що ти їй хотілося?
Нема.
Ко? Нема. Вже починав балакати потрошку.
Да, да, я ж кажу.
Нема. Нема. Вчора Саша казала.
А вона кажу, Миколая, кажу, Саша, вона каже, Саша. Саша приїжджав з Зорки, кажу, Саша, вона каже, як Саша.
Да. Так що балакати. Зразу дати їй випити.
І така ж тільки в поход.
То я давала, може, і воно і правда.
Стояти ж не буде.
Та ножом і перерізала, як казала, щоб ходила. То так завжди.
Ось стрічку.
Сітричко.
Давай Наталка ще
Попити.
Беріть по копільки пили-пили і все ціле.
Бо мала вже забігала.
Ішли тут, приглашала, кажуть, дід за царство небесне. В того давлення, тому за рулем і...
Не гожий народ нікуди.
До. Ніхто.
Чи ж не гожий народ нікуди.
Та, ну, мамо ж і роботи багато, і, і не гоже, що там. Ну нічого, держим, скріпимось. Побільше здоров'я, і щоб було все добре.
Угу.
Та воно та добре, стоїмо, а воно гупає, гупає.
Звісно,
Ну, нехай Бог оберігає. Всі святі, ангели, архангели, вся силушка небесна. Нас всіх оберігала. Туди ще вспіємо. Треба й тут побути. В гостях. Прийшли до дідушки Мишка.
Це мій друг був лепший. Возив мене і в роддом <laughs> рожати мамку. Там я й родилась скороходою. Мене й назвав Людою. Мамка каже, дзвонить з утра і каже, як там Людоська моя? Мамка й назвала. На цій машині возив. Жигулька. Копійка.
А мені попадав сорока, ворона, воно сюди як саде і розказує.
Да? Так, спочивай, дедушка теж. Казав, я обов'язково, я, я кажу, діду, вмрете, кажу, скучатиму. Він каже, я обов'язково прийду. Каже, а ніхто і дітеля не приходить. Коли й правду, привичку мені передав, так, так, це в нього було ідея, так, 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 так. То правда, зо мною кожен день тепер. Зустрілася з другом, Вованом своїм.
Це звик.
Герой наш то захищає на реабілітації. Да, Вовочка, держись, кріпись, зайчик.
Да, да. Все одно за нами перемога.
Да. По-любому, іначе не може бути. Передавай своїм друзям привіт, мене всі дивляться.
Всім привіт, хто знав мене.
В бригаді своїй.
Тринадцятий.
Так, да, так що, хлопці, держіться, кріпіться, все буде добре.
Тринадцятій бригаді.
Ми з вами.
Будеш дивитися, виклади.
А ось, а ось і Олечка, дружина Вовика.
А ти чого боїшся? Уже бігом дивлюся.
Привіт всім. Гуляли в молодості.
Вона як знімати, то бігом раз, раз.
Да. Скільки вспоминать.
Да-да-да.
Оце й зустрілися, да.
Вовка, вона там вже знімала з малими, вже то
Бігом.
За скільки год?
Да. Та пролетіло, як вчора було.
у мене триста тисяч триста чотириста
Ну нічого.
Я не Я не ліксував.
Як живі, то зустрінемося, а як вже мертві, то не зустрінемося.
Та дай дай Бог, щоб були живі.
Ось мої малі, бач.
Подружка наша Оля теж лежить там.
Та вже повиростала, коли я бачив. Ну я
Може, воно, ти
Життя таке коротке.
А а саме Саша ж у Польщі.
знаєш, даже і лучше, що вона ото там не бачить цього всього,
І Ромка,
Нервів менше.
що робить.
Сашко і дочі.
А Сашко теж в Бучі.
А?
Чи де Сашко?
Та так, ну не будемо про погане, будемо про хороше.
Да.
Оце хтось заїхав прямо на кладовище машиною. Приїхали ще. О, це ж вони бабусю забиратимуть. На коляски ж, мабуть, сидимо. Та я ж папко привозила. Ну, нам недалеко, то я папко, що тут нам. Ось тут вісім хот і вже кладовище. То ми так возили. Та й в машину садили, на так під руки виводили були. Ну, а що ж, хочеться подивитися все одно до своїх рідних. Папко до синочків, та й папко ж, і мамка тут, і братик.